Взагалі на виставці представлено близько ста робіт різних груп збереження. Тут і ікони, тут і предмети з металу, переважно церковні скульптури, шиття, книги. І вони всі реставрувалися. Це фактично такий звіт нашого відділу реставрації за останні десять років.
В нас одна з найбільших колекцій тканин. Нараховує вона більше п'яти тисяч одиниць зберігання і охоплює період від шістнадцятого до початку двадцятого століття. В цій колекції є найрізноманітніші речі – церковні, світського плану речі. В даному випадку ви бачите на виставці одну з найдавніших митр в нашій колекції, яка датується вісімнадцятим століттям. Походить вона з Успенського собору. На жаль, третього листопада сорок першого року собор було підірвано, і фактично до сорок шостого — сорок сьомого років ця, цей предмет перебував в руїнах. Тому стан його збереження його надзвичайно поганий. І так сталося, що тільки, по суті, вже в наш час вона потрапила до нас на реставрацію. Як ви бачите, вона дуже була деформована, в розривах, забруднена, були пошкоджено живопис, багато втрат. І, власне, тому вигляду, в якому вона зараз, яку ми її бачимо, значить, передувала дуже складна і копітка робота. Більше п'яти років тривала така реставрація, тому що тут ще треба було і відновити втрачену форму предмета. Для цього треба було повністю відновити, відреставрувати всі її частини, прорахувати конструкцію, щоб все лягло на своє місце, виконати дерев'яну болванку, проклеїти основу, відреставрувати всі елементи і потім все нашити на своє місце. Тому це дуже копітка і тривала робота. Як бачите, за результатами цієї роботи річ виглядає досить непогано.
Це ікона вісімнадцятого століття, називається вона трьохчасна, тобто вона складається якби з трьох сюжетів. Зазвичай один, два, тут майже як три окремі ікони. Це поклоніння волхвів, Різдво Христове і Стрітення. Ця, <clears throat> цей музейний предмет Поступив на реставрацію вже здубльований. Це десь в шістдесятих роках масово дублювали, бо після війни все, що було в поганому стані. Моєю задачею було, <clears throat> було роздублювання по краям, ну, тобто потрібна була ще, якби, ще одна реставрація, бо вже пройшло багато років. І е, були багато втрат живопису, які треба було відновити. Насправді цей предмет цікавий тим, що він був переписаний приблизно десь дев'ятнадцятий, кінець, може, дев'ятнадцятого століття. Авторський живопис мав набагато більш яскравий колір, майже весь одяг був прописаний золотом. Навіть такі дрібниці, як кувшин, поверху архітектурні елементи теж були прописані золотом.